Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і я сьогодні готую салат з грушею, такий трохи незвичний салат. Для цього я взяла яйця і нарізаю їх дрібно. Я взяла чотири яйця. Поки я буду готувати, ви, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Друзі, я нарізала яйця, подивіться, ось вже переклала їх у салатник. І тепер буду нарізати курочку. Дивіться, я взяла стегна і обсмажила їх. Ви можете брати будь-яку частину курки, можна навіть відварити її. Просто я зараз їх наріжу на невеличкі шматочки, майже такі самі за розміром, як і яйця. Я нарізала курятину і тепер відправляю сюди сир. Ну, десь сто п'ятдесят-двісті грамів, або беріть, як ви любите, на свій розсуд і на свій смак. У мене так. Наступний інгредієнт – це груша, і нарізаємо її так само, як і яйця, міленько. Дивіться, найкраще тут, звісно, взяти якийсь м'який сорт груші, але у мене більш хрумка. Нічого страшного, але якщо ви знайдете більш м'які, то краще брати більш м'які. Нарізаємо і відправляємо у салат. Ось я нарізала грушу, також додала солі перцю до смаку і додаємо майонезик. Знову ж таки, скільки любите, ви, якщо, якщо ви любите багато, то можна там побільше. Як любите, стільки й додавайте. Перемішаємо гарненько. Так, друзі, я салат перемішала, виклала на тарілочку, звісно, його можна ще якось прикрасити. Салат такий собі незвичний, рецепт незвичний, але я сподіваюся, що вам сподобається, як і мені. Всім бажаю гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою. До наступних зустрічей!